Місто топить лід у віскі з колою. Ртуть слухняно приповзла в нулі.
Сталевий голос України. Саме так називають Арсена Мірзояна, який давно став символом мужності і романтизму на українській сцені. У своїх піснях співак відверто ділиться особистими історіями та надихає любити. Вже 19 листопада на кременчужан чекає 2 години шаленого драйву, справжньої чоловічої лірики, яскравого світлового шоу, фантастичної атмосфери і найулюбленіших пісень. Слід зазначити, що від самого початку повномасштабного вторгнення Арсен їздить на фронт, підтримуючи наших воїнів. Його останні пісні «Моя країна», «Вальс Ірпінь», «Херсон» – це закарбовані почуття від побаченого і почутого у звільнених містах.
Джеральдіна, якщо любиш, то не втечеш. Джеральдіна, третій фронт, пам'ятай, де твій.
Квитки можете придбати у касі міського палацу культури, де і відбудеться концерт, а також на сайтах «Інтернет-білет» та «Карабас». Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.